Ну ви тільки гляньте на цю красу. Шкода, що не можна через екран передати ці аромати, які наповнюють зараз мій дім. Сьогодні поділюся з вами рецептом найсмачнішої телячої корейки, яка виходить просто, ну, губами їж. І все, як завжди, надзвичайно легко та просто. Спочатку приготую маринад для м'яса. Для цього в миску я нарізала часничку, тепер сюди додаю спеції до реберець, далі всипаю сухий тим'ян та додаю гілочку розмарину, також чорний мелений перець, сіль, лимонний сік або ось такий сік лимона з магазину, як у мене. Далі заливаю це все олією, бажано оливкову, воно в мене закінчилось, тому беру, звичайно, соняшникову. Гарно все розмішую і маринад готовий. Та можна поливати ним м'ясо. Можна просто в мисці це все перемішати, можна гарненько ось викласти зразу у форму, як я це зробила, в якій я й буду запікати це м'ясо. Покриваю м'ясо з обох сторін маринадом і можна навіть гарно так руками його помасувати, щоб маринад покрив м'ясо з усіх сторін. Тепер залишаю його так на столі на годинки дві-три, хай м'ясо замаринується. Ну а далі відправляю його в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. І ось так, нічим не накриваючи, запікаю його так годину, можливо, півтори. Дивіться по кірочці, яка утворюється в процесі запікання м'яса. Якщо трохи пригорає, то, звичайно, накрийте фольгою. А для соусу я в сотейнику змішую одну столову ложку гірчиці, одну столову ложку меду та грамів двісті чи триста вершків. У мене жирність п'ятнадцять відсотків. Все розмішую, ставлю на плиту, додаю сіль та чорний мелений перець за смаком і варю такий соус приблизно хвилинки три, максимум п'ять. Він буде здаватися ще трохи рідковатим, але коли він вистигне, то він набуде такої густоти, яка вам треба. Тому сильно його не уварюйте. Ну ось і все, м'яско моє приготувалось. Подивіться, якого воно набуло апетитного вигляду, воно стало дуже ніжне, м'якеньке. Чекаю, доки трохи вистигне, буквально трошки, викладаю на тарілку, тому що гості вже його чекають. Поливаю соусом та можна пригощати. М'ясо виходить надзвичайно ніжне, смачне, в міру всього в ньому, з соусом поєднання просто неочікуване, обов'язково спробуйте.